Про наслідки спроби анексії, про ситуацію на тимчасово окупованих територіях говоримо далі з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Добрий день.
Раді бачити вас в ефірі.
Пані Ірино, от щойно у нас була волонтерка із Херсона, вона розповідала про те, що зараз немає можливості виїхати на тимчасово окуповану територію, перевезти, передати гуманітарку нашим херсонцям, мешканцям Херсонщини. І от Олександр Старух повідомляв раніше про те, що окупанти зараз вимагають, щоб перереєстровували весь автотранспорт, автобуси, буси, саме от по їхніх правилах, по російських правилах. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і як просунулося це питання, і чи комунікуєте ви його з кимось з представників тимчасово окупованих територій? Або...
Дивіться, ми не комунікуємо з представників тимчасово окупованих територій, вони для нас вороги і окупанти. Я підтверджую цю інформацію. Дійсно, є така проблема. Зараз після так званих псевдореферендумів немає можливості, фактично немає, так, десь 11, 13, це дуже мало, так, людей, які змогли вирватися з тимчасово окупованої території. Поки що ми це питання намагаємось вирішити через міжнародну спільноту і через звернення до Росії, які зобов'язані відкрити гуманітарні коридори.
Але от не дивлячись на те, що весь світ не визнає анексію українських територій, говорить, що це незаконно, що ніхто це не сприймає всерйоз, але все ж таки, як змінюється життя місцевих жителів на окупованих територіях після цього визнання Путіном анексії, після ратифікації їх Держдумою, що змінюється в житті українців на захоплених землях?
Давайте я коротко відрефлексую щодо того, чи сприймають всерйоз чи ні. Насправді Росія такими актами і такими кроками спалила останні мости із Заходом, і ті навіть поодинокі голоси, які розповідали про те, що треба з Росією домовлятись, їм треба зберегти обличчя і так далі, зараз не матимуть жодного аргументу. Також Росія нам це дійсно ніяких змін не привело. Так? Ми як звільняли наші території, так і звільняємо. Лиман і Золота, і Верхня, і Золота Балка також є цими величезними прикладами. А от що зробила Росія собі такими референдумами, так вони підклали бомбу під самих себе. І це такий акт самознищення, причому ми стали свідками, так, і будемо всіляко цьому сприяти. Росія знищить себе саме проведеними референдумами, згадаєте моє слово. А тепер щодо того, що змінилось для людей на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, що ті, хто отримали паспорти, зробили це добровільно, зараз будуть мобілізовані. Зрозуміло, що мобілізація є незаконною, це порушення 4-ї Женевської конвенції, грубе порушення 4-ї Женевської конвенції. Однак факт залишається фактом. Мобілізація на тих територіях буде відбуватися.
А от Росія ще зробила таку дивну заяву про те, що усі жителі, які опинились на цих територіях, вважаються автоматично громадянами Росії, а якщо вони з цим не згодні, то вони мають там писати якісь письмові заяви. От що робити людям, які опинились, ну, в складному становищі, вони з одного боку не хочуть ніякої комунікації з місцевою владою окупантів, але з іншого боку вони, ну, і не хочуть отримувати це російське громадянство. Що їм робити?
На жаль, ви, напевно, пам'ятаєте, я неодноразово попереджала, що це буде. Ми знали, що Росія буде саме такі кроки вчиняти, тому ще заздалегідь з червня, з липня просили евакуюватися, щоб зараз не стояти перед так фактом, який є, і дійсно Росія змушує людей визнавати громадянство Російської Федерації, давати свої дані. До прикладу, діти, які йдуть в школу, батьки повинні писати заяви щодо місця знаходження батьків, родичів і так далі. Кожен, хто хоче звернутися до лікарні і отримати медичну допомогу, повинен давати свої дані, отримувати паспорт. Тобто Росія робить все, щоб паспортизувати якомога більше тимчасово окуповану територію. І це ще один черговий злочин, який зафіксовано, але, на жаль, люди зараз опинилися перед страшним вибором, бо наше законодавство теж буде жорстким. Це не 2014 рік. Ми чудово розуміємо і врахували усі помилки, коли паспортизували наш український Донбас і український Крим, а ми мовчки за цим спостерігали. Держава буде опиратися і відповідь буде жорсткою. Кримінальне покарання за те.
Підвис зв'язок трошки.
Да, що у нас проблеми зі зв'язком, але
І скільки років за ґратами можна провести за це? Ви кажете про кримінальну відповідальність?
Так, ми говоримо зараз про те, якщо людина є державним службовцем, то це, звичайно, одне покарання. Якщо людина не є державним службовцем і добровільно взяла паспорт, причому займається пропагандою, тобто відео знімає, викладається в YouTube і інші форми, так демонструє своє бажання бути з Росією на території України, то це також буде покарання. І для тих, хто громадяни Росії приїхали на нашу територію і займається примусовою паспортизацією, теж буде окреме покарання.
Якщо говорити про звільнені на окуповані території, ви заявляли, що з листопада мешканці можуть отримати грошову допомогу. Яка сума і як можна звернутися людям, які зараз нас слухають, щоб отримати її?
да, куди звертатися?
Не з листопада, а уже люди на деокупованих територіях отримують уже, от поки ми з вами говоримо, Укрпошта їм роздає таку допомогу 1200 гривень кожному, хто був під час окупації. Це вже триває, а також з жовтня, ми вже домовилися з Міжнародною організацією з міграції, 2200 отримують такі люди. Тобто ми зараз шукаємо можливості, щоб майже, як то кажуть, поетапно всім забезпечити, чим ми можемо, і в тому числі готівкою. Це дуже важливо, щоб люди мали можливість самим вибрати, що їм купити першої необхідності для них важливі.
А якщо однією тезою коротенько, з якими проблемами стикаються от наша місцева влада, коли заходить на звільнені території? Що залишають після себе окупанти? Які головні проблеми і виклики для нас на цих територіях?
Замінованість. Як ви, напевно, чули і бачили, вчора, на жаль, загинув водій швидкої допомоги, який їхав у Куп'янськ за викликом, поранено фельдшера, і це щодня. Наші люди гинуть від мін, тому моя порада – не повертайтеся поки що, зачекайте, щоб території були розміновані, це головне, а потім помаленьку будемо далі все робити.
Сподіваємося, що вас почують, українці знайдуть сили потерпіти трохи, поки пройде хоч якесь поверхневе розмінування. Ірина Верещук з нами була на зв'язку, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую вам дуже за включення.